Так, ми при різних стресових ситуаціях, конфліктах, сварках, різних таких, знаєте, які приносять стрес, стид, відчуття вини, відчуття безвідповідальності, ну, різні такі, будемо казати, негативні. Ну, вони негативні, але вони нам дають ріст. Ситуації, які наша психіка зовсім по-іншому складує. Вона нас хоче захистити в міру того, як вона вміє і знає. І товариш ум наш також хоче захистити по своїх шаблонах, які в нього там прописані. Але коли ви йдете по житті з холодним умом, а теплим серцем, тоді зовсім по-іншому складається і ваше життя, і ситуації, і люди.